Добрий день, вельмишановні колеги, вельмишановна Марина Миколаївна, дякую щиро за запрошення до участі в вашому, вже можна сказати, знаному вебінарі, який ми дивимося всією країною. Стосовно застосування вазодилатуючих бета-блокаторів в умовах сьогодення, взагалі бета-блокаторів. Якщо розглянути останні рекомендації по гіпертонічній хворобі двадцять третього року, бета-блокатори слід використовувати як орієнтовну медичну терапію за відповідними показами і іншими умовами та підсумовою. Якщо ми беремо концепт лікування синдрому, визначили рівні ліпопротеїнів, тактику стосовно ургентних втручань, але бета-блокатори, рекомендовані бета-блокатори за фракцією викиду нижче сорока процентів, незалежно від симптомів серцевої недостатності з високою доказовою базою і лікуванням викиду. Якщо ми продовжуємо реакції і ведемо розмову, то і інгібітори ангіотензину системи являються надзвичайно важливими, продовжується їх аналіз в цієї групи пацієнтів. Якщо ми аналізуємо останні рекомендації, да, не цього року, дев'ятнадцятого, але тим не менше, з лікування хронічного коронарного синдрому. Згадується в тому числі, що бета-блокатори для мікросудинної ішемії – це лікування першої лінії. І сьогодні постає питання, наскільки багато мікросудинної ішемії в нашій системі лікування такого пацієнта. Хронічна серцева недостатність, неймовірні зміни. Ми сьогодні чітко зазначаємо, що да, в першому кроці є бета-блокатори, і, можливо, це один з найбільш ефективних класів для лікування серцевої недостатності з редукованою фракцією викиду, особливо зменшення раптової смерті. І другий момент надзвичайно важливий, зверніть увагу, терапію бета-блокаторами слід розпочинати в лікарні після припинення внутрішньовенної терапії, коли пацієнт клінічно є евоволемічним, тобто відсутність хрипів, асциту, наявність не більше мінімального периферичного набряку. Мені подобаються ці кроки, як порівняли наші колеги, ви бачите п'ять карт і вирішення цих препаратів, до яких ми відносимо сьогодні і ен зе ка те ге, антагоністи альдостерона. Вирішення питання наступного кроку пов'язується з АРНІ і, врешті-решт, розмова про веріцигуат. Таким чином, не обмежуючись бета-блокаторами, таки зазначаємо, що їх роль надзвичайно активована. Ми знаємо велику історію. Ми знаємо історію, коли появились бета-блокатори, ви їх бачите представлені на слайді, я тільки зупинився на одному. Перша публікація про пропранолол, двадцять четвертий рік. І далі поява кожного нового препарату завершувалась створенням концепції. Як концепція виглядає сьогодні? Два серця. І ви бачите, Да, гемодинамічні ефекти, артеріальний тиск зниження, частота серцевих скорочень, перезавантаження каротидних рецепторів, вплив на відновлення варіабельності серцевого ритму, зменшення напруги шлуночків, в кінцевому і аритмогенез нормалізуємо, і вплив на ішемію, і, власне, вплив на норадреналін. Що внаслідком з діагнозами? Весь спектр діагнозів, які внизу представлений біля серця, це починаючи від ішемії, інфаркту, стенокардії, аритмій, кардіоміопатії, серцевої недостатності, але ми переходимо в тривожність, тремор, мігрень, гіпертиреоїдизм, феохромоцитому, портальну гіпертензію, глаукому, преопераційні хворі. Онкологія надзвичайно важлива ланка і навіть згадується в роботах з похмільним синдромом. Що можна сьогодні вивести із класичних робіт, про які йде розмова в нашому сьогоднішньому клінічному сьогоденні? Бета-адреноблокатор має підтипи, але в той вже одночасний гемодинамічно моделюючий шлях бета-блокаторів пов'язується з нейромесенджерними механізмами. Реалізація через бета-рецептори в першу чергу нас цікавить інгібування вивільнення реніну, зниження ангіотензину, вплив через альдостерон, посилюючи втрату нирками натрію води, зниження артеріального тиску. Другий момент важливий надзвичайно – це бета-адреноблокатори і ризик інсульту. Но вони в цій ситуації дещо програють інгібіторам А П Ф, тіазидам, блокаторам кальцієвих каналів. Певною мірою ми згадуємо коронароспазм і різні бета-блокатори, далеко не вся група, і селективність бета один селективних хронічних обструктивних захворювань легень. Загальний вплив кардіології бета-блокаторів, зниження ризику серцевої смерті. Ми маємо тридцять сім відсотків сумарно, зниження гострого інфаркту міокарда двадцять три відсотки, позитивний вплив на реваскуляризацію такого пацієнта. Отже, загальна смертність знижується і постає питання в одній з робіт, ви бачите на слайді, чи використання бета-блокаторів після виписки за інфаркту все ще може корисним бути в сучасну епоху реперфузії з збереженою фракцією викиду або без неї. І так, в останніх рекомендаціях прописується важливість бета-блокаторів, оскільки навіть за збереженої фракції викиду вона впливає на зниження смертності в цих пацієнтів від усіх причин. Ну і другий момент, який ми об'єднуємо цереброваскулярні події і зниження і цієї складової в використанні бета-адреноблокаторів. Чому, власне, бета-блокатори сумарно з точки зору класичної патофізіології? Симпатичний тонус, потреба міокарда в кисні зростає.
І в цій ситуації бета-блокатори знижують нам ризик фібриляції шлуночків і поріг ризик раптової смерті. І друга складова – вплив на активацію тромбоцитів і нейтрофілів, реперфузійне пошкодження, яке сьогодні досліджується надзвичайно уважно. Крім того, ми знову зазначаємо, що не тільки ризик смертності на п'ятдесят відсотків, але й на п'ятдесят п'ять відсотків інфаркт і на тридцять дев'ять відсотків фібриляція передсердь в дослідженні бази даних, представлені на слайді. Отже, препарати першої лінії для контролю частоти серцевих скорочень за фібриляції передсердь у пацієнтів без протипоказів. Це класична настанова з лікування фібриляції передсердь. Нещодавно, оскільки в нас коморбідність тема нашої розмови сьогоднішньої, нещодавно була надзвичайно цікава робота, з чим е, існують ризики і проблеми гіпертензії двадцять третього року. І зрозуміло, що артеріальна гіпертензія співіснує з ожирінням, цукровим діабетом, хронічною серцевою недостатністю, коронарною хворобою серця, хронічними обструктивними захворюваннями. Що нового для себе ми можемо визначити? В ожирінні задається питання, чому уникати бета-блокаторів? Тому що збільшення ваги можливо в перші кілька три місяці лікування до одного і двох десятих кілограма. Але хто не впливає на це? Не впливає на це карведилол і генерація три покоління, тобто небіволол. Другий момент важливий надзвичайно, пацієнт з хозлами. І ми знаємо сьогодні, що бета один селективні добре переносяться і безпечні для такого пацієнта. Коронарна хвороба, ми вже багато сказали, що за винятком атенололу зменшення ризику рецидивів на тридцять один відсоток. Цукровий діабет. Знову повторюємо, карведилол, небіволол не впливають на чутливість до інсуліну, хоча інші препарати є ризик збільшення гіпоглікемії. І знову повертаємось наприкінці, закінчуємо любий діагноз серцевою недостатністю. І навіть пропранолол зменшував смертність і нефатальний інфаркт за перенесеного інфаркту в таких пацієнтів. Таким лікування цієї групи хворих надзвичайно важливо. Ми сьогодні ведемо розмову за небіволол. Він, цікаво, вісімнадцятого року став сто дев'яносто восьмим найчастіше призначаємим препаратом в Сполучених Штатах. Серед величезної кількості препаратів це висока позиція. І згадуються всі бета-блокатори, ви бачите, що небіволол займає середину цього списку, причому, що мене здивувало по сучасним даним, він навіть випередив бета-бісопролол в Сполучених Штатах. Ми згадуємо на цьому слайді професора Гельмута Дрекслера, людина, яка керувала дослідженням Сеньорс, людина, яка, на жаль, померла в п'ятдесят вісім років. І людина, яка довела, що немає віку, що зупиняє призначення небівололу, тому що в дослідженні Сеньорс метою була оцінка якраз сімдесят п'ять років і в тому числі пацієнтів старше. І при фракції викиду менше тридцять п'ять відсотків досягли зниження первинної кінцевої точки на тридцять вісім відсотків.
Особливості препарату: рацемічна суміш Д і Л складових, а отже розширення судин, то що важливо, ми починали з питання мікропорушень, опосередковане оксидом азотом цього пацієнта додається до традиційних ефектів бета-блокаторів, що добре відомо аудиторії. Сумарно ми сьогодні ведемо розмову про зниження активності реніну на половину, альдостерону на третину, зниження катехоламінів, збільшення в умовах призначення небівололу і е, оксиду азоту, то що надзвичайно важливо. Коли порівняли в цій роботі двадцять другого року, порівняли ризик розвитку серцево-судинних ускладнень, якщо прийняти призначення небівололу за одиницю, з'ясувалося, що в порівнянні з іншими препаратами, ви бачите, для атенололу один шістдесят вісім, для метопрололу два і п'ять, тобто безпека препарата абсолютно при ідеальному успіхі за рахунок знову-таки активації системи ЄНОС. І згадуючи сьогодні препарати, які впливають за рахунок ефективної дії на сумарного хворого, тобто хронічна серцева недостатність, гіпертензія, ішемічна хвороба серця, ми можемо сказати, що в перелік публікації двадцять третього року, ви бачите, попадають триметазидин, небіволол, зофіноприл, росувастатин і згадується все ж таки омега три поліненасичені кислоти, незважаючи на їх певний аспект з фібриляцією передсердь в останній роботі, про яку ми багато говорили раніше. Чому? Тому що препарати володіють плейотропною антиоксидантністю і вторинною протизапальною дією з кардіопротективним ефектом. Якщо ведемо розмову по небівололу, це те антигіпертензивне, що ми називали до сих пір. Отже, бета-блокада опосередкована ен о вазодилатацією і вплив на ендотеліальну дисфункцію в умовах сильної антиоксидантної дії. Якщо ми ведемо розмову про механізми дії при серцевій недостатності, а хворий не може бути без серцевої недостатності в такому випадку, то ми згадуємо антиапоптичні властивості, які якраз для небіволола через інгібуючий білок G і блокують апоптоз, і характерне для групи бе три рецепторів. Ну і плюс класичний вплив на інші показники. Тому, згадуючи обидва препарати небіволол і зофіноприл в представленій роботі з їх плейотропною антиоксидантною вторинною протизапальною дією, ми можемо розділити, що комбіновані препарати швидше знижують тиск, захищають органи мішені, той термін H мод, який ми звикли сьогодні використовувати навіть в наших роботах, не перекладаючи, і працюють в нижчих дозах з меншими побічними ефектами. А отже, є симпатична активація, блокується в умовах дії бета-блокатора і інгібітора А П Ф по реніну і системі ренін-ангіотензин-альдостерону, і блокада чиста РАС призводить до впливу на симптоматичну активацію. Ось чому ці два класи небіволол і зофіноприл якраз є нам цікавими, тому що є синергізм в дії. Згадуючи ще момент важливий надзвичайно по призначенню. Зверніть увагу, небіволол був рекомендований в Сполучених Штатах першим по артеріальній гіпертензії, а вже потім з'явився в серцевій недостатності. Зофіноприл для лікування серцево-судинних захворювань, захворювань нирок, включаючи хронічну серцеву недостатність, гострий коронарний синдром, нефротичний синдром, цукровий діабет і артеріальну гіпертензію, а отже, в тому числі гострого інфаркту міокарда. І самий головний момент – ендотеліальна дисфункція, зменшення жорсткості аорти, особливо в умовах використання поєднаної комбінації, сприятливий або нейтральний вплив на вуглеводний ліпідний метаболізм, абсолютна безпека і не впливають препарати на статеву функцію, то що є важливим, плюс переносимість за хронічного обструктивного захворювання легень. Тобто ця комбінація є вигідною нам за антиоксидантності, антиапоптичності, кардіопротекції і захисту ендотелію. Ми дати тут і зін активно використовується якраз кардіоміоцитів, і тому він є продовженням цієї теми кардіоцитопротекторної терапії. І тут цікавий важливий момент, який слід зазначити, покращення діастолічних параметрів при серцевій недостатності, високий терапевтичний індекс і наявність антиангінального ефекту. Якщо ми згадаємо дослідження Ріміні, все ж таки ми багато згадували, крім гіпертензії, інфаркт міокарда, препарат зменшує площу дискінетичного пошкодженого міокарду у пацієнтів з гострим коронарним синдромом і суттєвий вплив на шлуночковий аритмогенез, в тому числі сьогодні досліджується уникнення фібриляції передсердь за гіпертонічної хвороби, об'єднуючи ці два препарати. І підсумком можна зазначити в роботі Ріда, що можна використовувати якраз ранолазин в комбінації з тими звичними препаратами, про які ми сьогодні згадували, і всією схемою антиішемічних, антигіпертензивних препаратів, які сьогодні звучали. Єдина обережність в плані метформіну: збільшується за ранолазину рівень метформіну і контроль інтервалу ку те, про що нам добре відомо в призначенні препарату. Повертаючись до небівололу, таки хотілося б зазначити, що всією дією впливу на катехоламіни, на інотропізм, на вплив через бета три рецептори апоптоз клітин і вазодилатацію ми досягаємо головного. Крім впливу на мікроциркуляторне русло, про що я вже казав, впливу на ремоделювання серця і судин, а отже позитивний процес захисту і кардіоцитопротекція складного хворого, який поєднує в собі артеріальну гіпертензію, перенесений інфаркт міокарда, наявність серцевої недостатності, якраз в тому числі нове абсолютно це агонізм бета три рецепторів, про які ми сьогодні ведемо більше всього розмову.
через три рецептори ми сьогодні досягнули. Подивіться на ці промовисті позиції досліджень дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Надзвичайно цікаво в порівнянні з невазодилататорними бета-блокаторами, тобто ми залишаємося в групі бета-блокаторів і тим не менше небіволол асоційований з зменшенням інсульта. Зменшення інсульту – це взагалі завжди було питання обережне для бета-блокаторів. Наскільки? На тридцять три відсотки, на двадцять відсотків інфаркту і на тридцять один відсоток нових епізодів стабільної стенокардії. В порівнянні сумарно на сімнадцять відсотків небіволол кращий, ніж, ніж невазодилататорний бета-блокатор. Стосовно цікава позиція порівняння, остання робота, яка з'явилася тільки що в вересні, порівняння цікавої групи небіволол і спіронолактон. І от тут важливо, спіронолактон – це резистентна артеріальна гіпертензія. Що ж нам дасть це порівняння? І що з'ясувалось? Що зниження додавання обох препаратів в оптимальній медичній терапії з'ясувалося, що ефекти подібні до тих низьких доз спіронолактону, які ми звично призначаємо цим хворим. Не було достовірної різниці. І додавання небівололу було таке ж ефективне, як використання спіронолактону. В порівнянні з іншими бета-блокаторами сьогодні, як правило, оцінюється проблемність атенололу. І зрозуміло, в представленій роботі, яка вийшла влітку цього року, ефективність впливу на мікроциркуляцію, на ту проблему, яка сьогодні розглядається в умовах навіть феномену no reflow, ми можемо сказати, що був знову доведений ефективний вплив через ендотеліальну функцію небілету, представлено на слайді. Тут нічого не очікуємо в умовах зниження артеріального тиску і вазодилатації. Ми просто підтвердили цю позицію ще раз. Згадуючи результати дослідження SENIORS в його субаналізі, можна сумарно підвести, що знижується тиск, периферична вазодилатація досягається, покращується податливість шлуночків аорти, зменшується жорсткість, покращення наповнення міокарду, зниження тиску в легеневій артерії, теж цікава важлива група, яку ми лікуємо. І питання цих хворих є важливим. І тут треба згадати про єнос, про дію небілету, ремоделювання серця, вплив на ендотеліальну та серцеву дисфункцію, зменшення роботи серця, потреби міокарда в кисні і краща переносимість фізичних навантажень, що характерно і для інших по фізичним навантаженням препаратів. І головний момент, небіволол не впливає на чутливість до інсуліну, метаболізм ліпідів проти інших бета-блокаторів і дещо менше знижує частоту серцевих скорочень. В умовах фракції викиду більше тридцяти відсотків суттєво також зменшував загальну смертність від усіх причин по субаналізу дослідження. І ми Можемо зазначити сьогодні ще одну цікаву важливу роботу, яка в двадцять третьому році, згадуючи різні ефекти небівололу, класифікацію його як бета-блокатор третього покоління з найвищою спорідненістю до бета-рецепторів, з чудовою переносимістю, з дією через ендотелій, стимулюючи синтезу азоту через бета три агонізм, впливаючи на апоптоз клітин, зменшуючи в тому числі вплив всіх бета-блокаторів мінімальний на небівололу, на еректильну дисфункцію, що надзвичайно є важливо. І в умовах згадується цікавий момент, який ми не згадуємо звично, тому що наша доза небівололу, як правило, це два з половиною — п'ять міліграм, іноді десять. І от згадуючи, що в низьких дозах, тобто менше десяти міліграм, це є селективний бета один блокатор. В вищих дозах за зниження метаболізації він може блокувати і бета два рецептори, але це не доза призначень. І от що мені в цій роботі є надзвичайно важливим, те, що ми не забуваємо згадати про рикошет бета-блокаторів, раптова відміна може призвести до несприятливих подій всіх препаратів, тобто поступове зменшення. Другий момент згадується, ми відмінили вже цю класифікацію еф ді ей для вагітних, але це препарат групи С, якщо вести питання в старому визначенні, і ми потребуємо спостерігати цю дитину сорок вісім годин після вагітності на пошук можливих гіпоглікемій, брадикардій і пригнічення дихання. Немає інформації про застосування небівололу під час цієї дитини. На завершення, підсумовуючи нашу розмову, вона надзвичайно сьогодні з точки зору важливості препарат, хотів підсумувати цими позиціями. Отже, більша селективність бета один рецепторів характерна для небівололу. Судинно-розширювальна дія за виробництво оксиду азоту через вплив на ендотелій і стимуляцію ЄНО, синтез оксиду азоту. Агонізм бета три рецепторів, а отже зменшення апоптозу кардіоміоцитів, покращення скоротливості після інфаркту. Серцева недостатність, безпека старше сімдесяти п'яти років, відсутність впливу на порушений обмін глюкози, ліпідів, адекватний для препарату абсолютно, вплив на зменшення окисного стресу через вплив на ендотеліальну дисфункцію, викликану окиснювальним стресом. Важливо надзвичайно ще раз запобігання еректильної дисфункції проти всіх інших бета-блокаторів, антиагрегантний ефект, можливий вплив навіть на зниження глюкози і глікозильованого гемоглобіну в умовах зростання холестерину високої щільності, що надзвичайно важливо, розширення судин, а отже зменшення загальнопериферичного судинного опіру, покращення впливів на ремоделювання, зменшення жорсткості артерій, збільшення фракції викиду.
Препарат відносно впливав на тиск легеневій артерії, нормалізуючи систолічний артеріальний і діастолічний артеріальний тиск, добре відомо нам. І от важливий дванадцятий пункт, він має найвищий протипухлинний ефект за увеальної меланоми. Взагалі для бета-блокаторів є характерний вплив позитивний в пацієнта з онкологічними проблемами. Але остання робота двадцять третього року стосовно меланоми довела максимальний ефект небівололу в співвідношенні з всіма іншими бета-блокаторами. І таким чином ті невеликі наслідки, які ми контролюємо, вважається, що на першому місці є головний біль, всі інші на кшталт втома, запаморочення в порівнянні з іншими бета-блокаторами є набагато нижчими за небівололу, тобто препарат продовжується досліджуватись і є надзвичайно цікавим і сьогодні, і в майбутньому. Шановні колеги, дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, готовий відповісти.